Так, сьогодні push-тренувачка в нас.
Вчера не получилось вообще.
Так, вчора не вийшло, як ми казали. Тут хоч свіже повітря є в той качалці. Кажу, треба було зразу в тебе <laughs> качатися. Поїхали якусь хуйню, бля, на другий кінець Варшави, коротше, бля.
Потом шли 2 часа.
2 години додому дійшли. У мене вчора десь 20 тисяч кроків було. Та й все. Так що сьогодні такий мікс тренувачки. Міша готується на осінь. На осінь?
Да.
Да, на осінь, по менс-фізиках. Кажу, буде разом з Олесем виступати. Та й все. Так що, махи, да?
Махи.
Ти вже розігріти, можна починати, да?
По чуть-чуть, да.
26, добре. Оп. Оп.
У тебя какие рабочие махи?
45 десь. 42, 45, 44.
Ну, а ты прям так вот разворачиваешь мизинчик кверху.
Ну, типа, я бачу, я такі короткі роблю, типа, ну, то есть, ні, сильно не розвертаю.
Прям вот, так вот, типа вот. Я...
Ні. Сильно не розвертаю, я такий елемент, така укорочена техніка, тобто мені така щитінгом, типа, мені тяжкі махи, бо прям піздець заходять. Я оці, типа, аж такі во, типа, то ніколи не роблю. Ні, ну там з маленькою вагою то роблю, там дропсети якісь. Давай три робочих.
Да.
Зробимо два топсета, один back-off і back-off зразу з дропом зробимо. Та й все. Давай, Міша. Пішов. Раз. Два. Три. Чотири. Шість. Давай. 7. 8. 9. 2. Давай. Ясно.
Топ-сет 10.
Фу.
Давай. Раз. Два. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Раз, давай. Давай. Раз. Два. Два. І ще. Хорош. Єп. Фу. Так, ще один back-off зробимо.
Это...
Дропом.
А, то есть это второй топ-сет был?
Да. Міша, а ти до Сереги коли попав?
Больше года назад. Где-то в декабрь прошлого года.
То ти як на нього, ти як його надибав?
Он говорит, с ним в зале тренил еще, когда мне, не знаю, лет 5 назад я его видел.
Ага.
Уже в моем же городе.
А чого зразу до нього не пішов? А пішов до цього долбойоба?
Ну что долбоеб?
Ну, а ти долбойоба то де знайшов?
Ну, в ленте, в ТикТоке я попадался его ролики. Я к нему и пошел.
Ага.
То там и ведения не было, это просто написал курс и пошел нахуй. Это не ведение было, это херня.
Угу.
Вот.
І, коротше, ти що, розжирів? Гіно, бля.
Да?
Всі діла, бля.
Да.
Класика, бля. І все. І такі от тренера попадаються. А Серега тебе спас.
На истинный путь.
Бач, мені долбойоб попадалося, але кажу, в мене хоч було таке, знаєш, що мене Кен був збоку старший, він казав мені, здавай аналізи, там, як естро підкоректувати, як каберголін, типу, і так далі. І то, бля, все рівно, знаєш. Коли з долбойобами тими довше працював, то попсував би собі здоров'я, так пронесло, знаєш, бля.
Я потом узнал, что этот тип пишет курс трена 15-летним, блядь, увидел. Ну, типа, потом понял, что это пиздец.
Я кажу, вони з тим треном, блядь, і тренболоном помішалися, блядь, в тіктоці зараз, блядь. Трен отако, типу, там, до граму натурал, блядь. Як мені писали, там, блядь, написали, 400 теста, це панти, типа, блядь, і так далі, блядь. Піздець, тако. Слухаєш, блядь. На мості в типів там міст починається, знаєш, теж така тема. Я навіть своїм пацанам кажу, о, міст, все, блядь, зараз гірший прогрес буде, блядь, та чого гірший, блядь? Типа, повільніший, типу, понятно, що він не буде тебе перти як на дозіровці, але ти можеш спокійно прогресувати. Не знаю, в мене на мості вполне нормально завжди, да, там, силові нормально ростуть, да, не так, як на курсі, але, блядь. Якщо тримати режим, блядь, все буде.
То все будет?
Це ж не ПКТ, не натурашка. Back off, set. Давай.
Давай. Давай, давай, пішов. Два. Три. Ще. І ще раз. Ще разок, давай. Хоп. Добре, зразу ставиш і бери, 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 що? Якісь 12, 14. О, да, давай.
Сразу?
Да.
Сколько?
Зразу йдемо нахуй звідси.
Сколько раз?
Скільки зробиш? Два. Можна супер відказ, як ти, блядь, на сушці. Просто ще загнати крові і все. Буде заєбісь.
Ой.
Два. Ще раз. Все, пиздец. Хорош.
О, блядь.
Так, робимо пекдек зараз. Розігріти цицьки. Бо мене, як завжди, зв'язка тяне тут. І перед жимом треба прогрітися.
О.
Давай, давай. Ти так робиш, типу, полужим, да?
<clears throat> Почему? Ну ладно, типа.
Бо я більше розтягую так, типу. Кожному, бач, по-різному. Міша, розкажи пацанам, що в тебе по фаршу.
600 мастера, 400 теста, гормон перед сном 5. И трен ацетат должен приехать вот.
Ага.
По 50 миллиграмм два раза в неделю.
Ага. То типу така.
Но это под конец уже все сейчас кончается у меня, поэтому трен на месяц максимум пойдет.
Ну, а це та, типу, ще й щоб швидко вийшов з тебе.
Последняя, да, недели сушки дожить. Тоже же дышать надо тренировки, блядь.
Проміжна в тебе сушка зараз, потім вже, типу, буде. Що ж?
Ну, высохну по максимуму, что могу за 3 недели. Вот, по максимуму заберу жирок с живота.
Угу.
И все, пойдет.
Ото означає, що? Що не треба в міжсезон, пацани, розжиратися, бо потім сушитися пиздець нахуй.
Жерти, як свинья.
Оце кардіо, блядь, і їсти панти, блядь.
Да.
Скільки в тебе калорій зараз? Або чи калорій, чи БЖУ, як рахуєш?
Все вместе. 250, 280 углей, 200 белка и где-то 50-60 жира. Вот, 2500 калорий выходит. 2500, 2600. О. В принципе, хватает. Но уже ебашить на таком БЖУ у меня не получается. Чисто без отказа. Чисто удержать.
Ну, бо мені.
Хотя, может, тренд сейчас пойдет, то полегче пойдет. Хуй его знает, не могу сказать.
Та що, ти ніхуя тобі не дасть той тренд, ти так собі думаєш. Чи просто більше наповнений буде, чуть-чуть легше буде.
Полегче, полегче.
А так то.
Да.
Бо мені тренер теж підкоректував план. Оце він мені вчора скидав БЖУ моє. То виходить, от, 866 вуглів, 90 жирів, майже 350 білка.
О, жиров урезали, было дохуя.
Ну, врізали.
Было 130.
Я попросив, бо типа, я почув, що типа, вже травлення почало уповільнюватися. Я кажу: "Слухай, давай трошечки, бля, поміняємо дієту". Він каже: "Добре", зрізали жири, я зразу чую, що типа, апетит появився, знаєш, типа.
Ну.
Позабирали ці всі пасти арахісові, бо тако, знаєш, на вечір там перед сном арахісову пасту кинеш, типу, знаєш, рано стаєш, такий, блядь, апетит не очень, типу, знаєш. Та й все. Так що,
Я на грамме жира нихуя не сушусь. Палочка сказала, хуйня. Обрезаем тебе, типа, тебе надо, блядь, 50-60 жира, блядь, держи.
ну, типу, 0,5-0,6, да, типу.
Да, у меня нихуя не получается на грамме жира.
Бачиш, типу, та як кому?
Индивидуально.
Як кому?
Индивидуально. В принципе, нормально, но даже как-то сытнее больше углей выходит все равно.
Ну да. Ну ти жири, що ти, ну ти ту пасту кинув чи олію, типу, і що ти?
Сытнее, легче жить даже.
Ну тобі ніхуя не дало, типу, а цей.
Да. А тут каши накинуть чуть больше.
А каші більше кинув, типу, це все. Мене на сушці теж, пам'ятаю, в кінці то було щось 30 жирів теж. Під кінець. Ну, то вже під кінець сам.
Ну.
Під кінець. А, не спіши, плавно. Пауза, коли звів. Тут один робочий сет робимо, один. І все. Давай.
О!
Хорош, хорош.
О.
Налило добре, йдемо.
Да.
Міша п'є воду з вітамінами, щоб легше жилось, да?
Да.
Опа.
Такая штучка.
В банці з-під монстра. А ну, попробуй, скажи, чи енергія прибавляється.
Пахнет просто жесть. Не, зеро, нихуя не.
А вітаміни?
Калорийно. Витамины, да.
Добре.
Метан, что-то есть.
Лучше би вже трен прийшов, правда?
Да.
Пішли.
Да.
Каже Міша, тренажерів на спину нема, то ми пішли вчора качатися в інший зал. Раз, два і три. Станків нема, Hammer Strength. Міша,
Я хотела обновиться.
ти брехун капець. Міша, ти що, не знаєш, що працює вся грудь?
Ха-ха-ха.
Нема верху груді, низу груді. Тренажери придумали просто так. Ти можеш просто жати штангу, і в тебе буде вся грудь качатися. Розумієш?
Ну. Добре.
Тому, ну.
Мы не занимаемся хуйней.
Ти що, не дивишся в Тіктоці відео чи що? О, тут ж новіші такі трошки, бля. Бо в мене такі прям в того Радика в залі, то прям такі, як в Blood and Guts, з того року, певно, тренажери. Hammer Strength, як Доріан качався.
Я сразу подам, да?
Двома, двома. Раз, два, три. Гоп.
Еще два.
Ну тут інший станок трошечки.
Ого.
Чуть-чуть.
Ну тут лавочка как-то чуть, может, вперед слишком выгибаться, не?
Чуть-чуть. Чуть-чуть. У мене в залі по-іншому, типу. Тут щось якесь трошки по-іншому, воно так, знаєш. По відчуттях, але прикольно.
Блядь, дай по одной я не достану.
Є. Давай. Пішов. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай. Шість. Сім. Давай, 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 давай. Ще раз. Давай. Оп. Єп. Так. Раз, два. Єп. І пішов. Давай. Раз. Давай, давай, жорстче таки. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай. Шість. Сім. Сам, сам, давай. Вісім. Ще раз. Все, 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 все. Мертвий. Нормас. Мікрофон десь загубив тільки.
Не, вот.
А, є, добре.
Уже повторил.
Добре, що? Наверх груді жмемо,
Да?
потім на дельти.
Мне все похер.
Міша каже, зал для менс фізиків. Сміти, похилі, ну, присідати в них хуйово. Там два жима ногами і оцей гак кончений, типу.
Да.
Все.
Который, кстати, не смазан нихуя.
Так, і ніхуя не змазаний.
Да.
Якраз.
Только на МС физике.
Але ти в класики потім перейдеш, тому що зал поміняти. Чи ти в класики не підеш?
Пиду. До 23 еще есть время.
Да.
Кальций. Все в таких нормальных дозах, блядь, все равно, блядь, судороги. Железо, блядь, все нахуй. И похер.
Бачи, а я так багато того всього не п'ю, нема. А ти води нормально п'єш?
Все равно, блядь. 50 миллилитров это минимум на кило. 60 в среднем выходит. Что?
Давай разом, бо, блядь, тут теж мертва точка, блядь, вижимати. Раз, два, три. Єп.
Ну, еще
Фу.
Фу, блядь, делаешь ты, устал я.
Я незручний це, незручний, блядь. Незручний, блядь. Міша так, ми з Мішою так їбали плечі на першій вправі, що він же <laughs> не може, бля, їх підняти, бля.
Я?
Давай. Раз. А, я там взявся був, блядь. Два. Три. Чотири. Давай. П'ять. Дожимай, дожимай. Шість. Ще. Раз. Давай, плавно і вверх. Давай. Ап. Давай, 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 давай. Сам, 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 сам. Все. Хорош. Ап, що?
Чё?
Вставай. Давай скинемо по одному зразу. Єбать, бля, пробило мені, блядь, грудні. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай. Давай, давай, давай. Раз. Давай. Ап. Єп. Хорош. Є. Тут в качалці прибирають вас чи ні, блядь?
Да, каждый день.
Ні, маю на увазі люди, бліни за собою прибирають чи так всіх селах, блядь.
Нет, нихуя.
Хуй ложили, блядь. Давай. Раз, давай, давай, дожимай, дожимай вверх. Давай, давай, ще. Ти амплітуди не роби, давай, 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 давай. Раз, плавно. І зі мною вверх. Ап. І плавно, плавно, плавно вниз. Давай, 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 давай. Ап. Блядь, плечі.
Пятерка лишняя.
А?
Пятерка лишняя. Она помешала, блядь.
Плечі. Плечі забилися, піздець мені, блядь, теж.
Поки я тобі помагав, бля.
Да. Я уже чувствую, что ты жмешь, блядь.
А?
Ты в конце ты жал, не я.
<laughs> Нормально, це нагрузка, грудь під нагрузкою була, нормас. Каже мені Міша, типу, каже, в залі нема цього тренажерів на спину.
Хуйня зал.
Раз, два, ще раз вам показую по кругу. Блять, і тут тупо тренажер такий, як в Доріана Яца в залі, блядь, теж. Піздець. Що скажеш? Нічого.
Поднаебал.
Lady Fit.
Да.
Але перший мені, да, Єп. Все. Аш. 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 І потяни зі мною просто. Єп.
Еще скину.
Да. О, ще раз. Тільки чекай, бля, бо піздець. Нормально, нормально. Фу. Фу-фу-фу-фу-фу. Аш. Аш. Фу, блядь. Піздець, одна вправа тільки. О, єбать. Мені залило піздець. Фу. Оп. Давай. Раз. Два. Три. Чотири. Дожимай. П'ять. Шість. Сім. Давай, давай.
Є, все, став. Тримаю. Давай. Чекай, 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 пусти. Оп, все. Ага. Давай, я тобі подам. Хаба. Поїхав.
За голову нихуя не держится.
Раз. Скільки вийде? Два даже повторення. Ще раз. Давай. Все. Ще раз. Хоп. Раз. Два. Ще раз. Є. І ще раз, давай, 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 пускай, пускай. Потерпи. Раз. Два. Три. Ще раз. Ап. Є, хорош. Все. Вигни зап'ястя отако.
Так?
Отако, вверх. Да. Не гни його вниз. Давай. Добиваємо ще кросовер, два сета. І на сьогодні все. Сьогодні підлаштовуюсь під Мішу, бо він на сушці. Каже, вже пустий. Енергії так нема, то не будемо його унічтожати сьогодні прям, бо він і так вже <laughs> унічтожений. Давай. Хорош. І попозіруємо. Давай. Тепер ноги давай.
Ноги как тебе покажешь ноги?
Ну то збоку. <laughs> Я жартую за ноги, ти ж мене фізик готуєшся. Наш тобі ноги качати. Файно. І прес чекнемо. Ми тільки що дивилися, перевіряли, хто на сушці, хто на масонаборі. О.
Это пиздец.
Хоба, трошечки позінгу, постворкауту має бути. З ногами разом треба.
Double бицепс.
Да.
І ще з боку обов'язково має бути. Все. Заєбісь.
Да.
Крутим кардіо.
Да, крутим.
Все, давай, бам. Добре, Міша, і тепер такі пару питань. Чого Варшава?
Потому что тут брат живет, поляк, и совсем мне помогает. Помогал. Когда я приезжал.
Зрозуміло, добре. Хотів би тут лишитися, от прям не назавжди, не буду казати, надовго жити. От є в планах.
Надолго, да. Ну, 3 года минимум.
В самій Варшаві.
Да, в самой Варшаве. Ну, может, под Варшаву еще перееду, да. Хочу переехать под Варшаву, в домик, чтобы это 30 минут от Варшавы было. Вот так максимум.
Угу. Добре, яку хочеш от свою чи першу, чи от найближчу тачку?
Ну, вот скоро куплю Бэху третьей серии 2020 года. Вот, хочу ее купить.
Ну, будеш БМВшником, так?
Да, пидором.
Да? <laughs> Ну, та під категорію якраз нормально, типу.
И категория пидорская, да.
Так.
Да.
Добре, і от таке заключне питання. От бодібілдинг, от бачиш себе там в майбутньому, от іменно розвиватися як спортсмен, ну і медійність туди-сюди, от прям повноцінно.
Да, конечно, у меня вагон времени еще.
Ну і прям чуєш, що всередині хочеш.
Конечно. Да, конечно, хочется. Есть возможность, почему нет?
Супер, супер.
Все есть время, все есть для этого.
Ну, супер. Добре, народ. Коротше, на сьогодні ми закінчили. Потренили з Мішою. Багато хто хотів побачити тренувачку. Кажу, сьогодні прям класно качнулися.
Я тут судороги пизда, наверное.
Ще би був ти не на сушці, правда, то було би.
Да, было бы в два раза больше объема.
Та, бо Міша каже, я б так під нього підлаштувався, бо він каже, глікоген в нього швидко закінчується, в мене він не закінчується поки що. <laughs> Так що, Міша, тобі дякую.
Ну да.
Давай, давай сюди, в камеру, бо пацики цей, та. І ще будуть, кажу, ролики, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Хто не підписаний, кажу, підписуйтеся. І до наступного відео. Дякую, па.
Давай.
Все.